Вітаю, це я перший. Ви дивитесь Євробачення «Передмова». Буквально за двадцять хвилин розпочнеться пряма трансляція шоу зі Стокгольма. Сьогодні там другий півфінал пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі шістнадцять. Ми разом з Україною вболіваємо за Джамалу. Протягом цих двадцяти хвилин побачимо, що відбувається за лаштунками конкурсу, як готуються команди, як налаштувалась сьогодні наша команда. Поговоримо з гостями студії, зокрема із головою національного журі Євробачення. Будемо мати прямий зв'язок зі Стокгольмом, щоб дізнатися найсвіжішу інформацію, що там відбувається. Дякую, що з нами. Ну і отже, сьогодні другий півфінал. Саме сьогодні вийде на сцену представниця України Джамала. Її номер чотирнадцять. До Стокгольму зараз прикута увага багатьох країн Європи і не тільки. За кілька хвилин гостем нашої студії буде посол Швеції. Ми будемо говорити про те, як в самій Швеції сприймають Євробачення. А поки що подивимось, як українська команда готувалася до виступу, чим займалася протягом тижня в столиці Швеції.
Уже за кілька хвилин через ці двері усі артисти почнуть виходити на сцену Ericsson Globe Arena. Під чотирнадцятим номером виступатиме і наша Джамала. Це, можна сказати, перша найголовніша подія Євробачення дві тисячі шістнадцять для нашої країни – другий півфінал конкурсу. Ну а зараз давайте пригадаємо, як цей тиждень провела українська делегація в Стокгольмі.
Strangers are coming. They come to your house. They kill you all and say we're not guilty. Not guilty.
Звісно, репетиції на сцені – це головна частина перебування делегації в столиці Євробачення. Їх кожна країна має дві. Перша тридцять хвилин, друга двадцять. Цей час треба провести максимально ефективно, аби всі задуми творців номеру були реалізовані та співпали із баченням режисерів шоу.
Я ж не винна твоя мати.
Екскурсії, спілкування із пресою, участь в різноманітних заходах. За цей тиждень Джамала, мабуть, дала більше інтерв'ю, ніж за все попереднє життя.
Ну, супер настрій. Насправді, в мене дуже класна команда. Вже кортить, знаєш, піти і заспівати, заспівати, заспівати. Фух, страшно. Навіть автори пісень підходили і говорили, що їм дуже подобається моя пісня, і це дуже приємно. Я зустрілась з Лорін, я її дуже люблю. Повинна бути якась загадка, щоб дійсно дванадцятого травня було цікаво дивитися. Мені здається, що дуже добре провела свій вільний час.
А ти рахувала, скільки ти інтерв'ю дала?
Не знаю.
Більше ста.
Ну так.
За цей тиждень ми з Максимом та Богданом назнімали кілька сот гігабайт відео. Разів з десять вмикалися в новини ЮА Першого. Майже щодня показували вам все, що відбувається в Стокгольмі в наших щоденниках. І продовжимо це робити до фіналу. Сподіваємося, із присмаком перемоги.
Okay, Ukraine, are we ready for assembling? Yeah! Pum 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 pum. Слава Україні! Ukraine!
Вітаю тих, хто щойно приєднався до нас. Це Євробачення Передмова. Ми в прямому ефірі розповідаємо про останні приготування до другого півфіналу і вболіваємо за Джамалу. Сподіваюся, що наш гість мене теж підтримає. У нас в студії надзвичайний повноважний посол Швеції в Україні Андреас фон Беккерат. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що прийшли.
Дякую.
Э, сразу скажите, за кого вы болеете, кого поддерживаете?
Ну, как э, э, большинство народа, я болею за нашего э, участника Франц.
А кто от Швеции?
Франц.
Так.
Э, его называется Франц. Он очень-очень популярный.
О чем песня?
Молодой человек. Э, песня о любви. Э, и э, песня очень хорошая, мне очень нравится.
Но он будет в финале уже петь в субботу.
Он уже будет в финале, да.
Окей, э, вы знаете песню Джамалы, знаете нашу исполнительницу, знаете историю этой песни?
Конечно, знаю, конечно, и мне очень нравится. Э, Мне очень нравится ее очень красивый, харизматический голос, э, и ее серьезная песня э, прекрасно звучит в ее исполнении. Мне выпала честь лично встретиться с Джамалой.
Джамала?
И я уверен в том, что ее исключительно очарование э, дает дополнительную э, баллы э, для ее песни.
Ну да, ее энергетика, конечно, харизма.
Да, да, это дает дополнительную энергетику ее харизма.
А как вы думаете, говорят, что Евровидение – это конкурс легких песен, песен о любви, незамысловатых, и вот такая серьезная песня, как ее могут воспринять в Европе?
Но мы, мы скоро э, узнаем, э, насколько европейцам понравится ее песня. Но мне, мне, я думаю, что им понравится. Э, я лично я не возражаю, когда песня немножко серьезнее, когда текст, текст песни немножко серьезнее. Есть достаточно песни в Евровидении о любви.
И, да, и я, я уверен в том, что даже если Джамала не будет на первом месте, я думаю, что все равно после конкурса это именно ее песню, которую европейцы запомнят.
Таких песен достаточно. Она останется в сердцах, да, это то, что зацепит.
Да, да. И кроме того, это, это очень хорошая э, возможность э, для европейцев узнать больше о тяжелой судьбе э, крымских татар, э, особенно сейчас во время незаконной российской аннексии Крыма.
Но это как раз то, что хотела Джамала, донести эту историю, рассказать больше и вот как-то, ну, поведать о том, что произошло. Это ее личная история с ее бабушкой случилась.
Да, да, да. Это очень, очень э, текст, очень важный текст, мне кажется, и песня очень красивая.
Спасибо. А как вообще в Швеции относятся к Евровидению? Насколько это значимое событие вот сейчас? Мы помним, конечно, Аббу, вот, а как сейчас?
Да, но это, конечно, это, это важное и масштабное мероприятие для нас. Как вы сказали, это у шведов есть особенное отношение к Евровидению. Это все началось э, с группы Аббы. Э, И это большое мероприятие, потому что больше двухсот миллионов человек смотрят Евровидение. То есть, конечно, это, это важное мероприятие. Но мне кажется, что Евровидение — это не только о победе. Прежде всего, это возможность европейцам собраться вместе. И официальный слоган в этом году – это «собраться вместе». И я думаю, что сегодня в Европе это важнее, чем никогда собраться вместе.
Вы знаете, э, бывает так, что не каждая страна радуется, когда происходит вот победа на Евровидении, потому что это очень ответственно. Нужно потом mm. достойно представить страну, нужно все хорошо подготовить, организовать, нужно хорошо организовать инфраструктуру. Вот все эти орг-моменты, как у вас к этому отнеслись? Потому что нужно достаточно много вкладывать денег.
Mm, mm. Ну, мы, конечно, гордимся, э, <laughs> что у нас еще раз возможность организовать э, Евровидение.
<laughs> Да.
Э, и да, это, это стоит деньги, но это тоже дает э, возможность для нас э, э, способствовать нашу страну, э, рассказать о нашей стране. И это да, да, дает нам возможность пригласить э, всех европейцев э, к нам. То есть я думаю, что это, это тоже есть очень важное преимущество э, для организатора тоже.
Окей, а где вы будете смотреть Евровидение?
Я буду смотреть Евровидение в Крымском доме вместе с представителями крымских татар.
О,
И буду попробовать татарские сладости и пить вкусный чай.
и будете подпевать Джамале вместе с крымскими татарами.
Да. Да, да, да.
Спасибо большое.
Спасибо.
Спасибо вам, спасибо, что пришли, поддержали. Ну и будем надеяться, что ваша страна будет благосклонна к нашей Джамале, поставит ей высокие баллы.
Но если это э, зависело бы только от меня, тогда, без сомнения, э, Джамала получила бы двенадцать баллов от Швеции.
Я понимаю, не от вас это зависит. Да. Вы бы поставили самый высокий балл. Спасибо. Это сказал э, посол э, Швеции, с которым мы только что говорили в студии. Нагадаю, що ми говорили з надзвичайним повноважним послом Швеції в Україні Андресом фон Бекеретом. Продовжуємо. Отже, буквально за десять хвилин залишається до другого, до початку другого півфіналу Євробачення. Як завжди, цей конкурс ви можете побачити наживо в ефірі Першого, також зазирнути за лаштунки Євробачення, зокрема на ютуб-каналі та на фейсбук-сторінці Першого каналу. Далі в нашій студії вже інший гість Олександр Ксенофонтов. Добрий вечір, дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
Нагадаю, що Олександр не лише продюсер Руслану, як ми знаємо, а він ще й голова національного журі Євробачення дві тисячі шістнадцять від України. От я, до речі, хотіла з вами з цього приводу і почати про роботу журі, тому що, можливо, не всі глядачі знають, як формуються ці бали. Треба сказати, що п'ятдесят на п'ятдесят – це і бали глядачів, і бали журі, так?
Так, на, на рівних, на паритетних умовах формується оцінка виконавця. п'ятдесят відсотків йде від е, голосів журі в кожній країні, п'ятдесят відсотків від голосування телеглядачів. Це дуже така, дуже балансна, дуже виважена система, а цього року вона дуже сильно модифікована, так що ми всі дуже самі переживаємо, <laughs> що з того всього вийде.
Я е, намагатимуся не штовхати вас на слизьке, тому що я знаю, що вам не все можна говорити, бо ми бачили, як поплатилася за це співачка Анастасія Стоцька от в Стокгольмі, коли вона от як член журі там дещо проговорилася, такі речі, які не можна було говорити.
Ну, звичайно. Ну, вона взагалі там дала пряму трансляцію з того місця, звідки взагалі не можна нічого говорити.
Ну да, це... Да, ну вона сказала, за кого вона вболіває теж.
Ні, ну це, це виклик, а тим більше журі не має ні за що вболівати. Ми так само всі вболіваємо за, Джам-, за Джамалу, це звичайно, але м- якщо ти журі, ти маєш мати все-таки холодний розум.
А можете сказати, скільки у вас, якщо це не секрет? От я буду вас зараз все запитувати, ви ще можете кажіть, щоб зараз не зіпсувати нам картину від України.
Я зрозумів, я постараюся.
Е, скільки вас людей в журі і як відбувається це голосування? Кожен окремо свою оцінку каже, потім середній бал чи яким чином?
Нас в журі п'ятеро.
Так, а можете назвати, хто це?
Марічка Бурмака, Валентин Коваль, Андрій Француз і Валерія Чичибая. Це четверо членів журі і п'ятий я, Олександр Ксенофонтов.
Окей.
А, Дуже, дуже інтелігентне, дуже виважене журі. Ми час від часу обмінюємося нашими думками щодо виступу, але кожен заповнює, як вважає за потрібне, і фактично жодного навіть притікання смаків чи якихось речей не відбувається. Абсолютно чесне голосування, абсолютно. От наскільки я можу це гарантувати зі свого боку, ну, у нас настільки виважене, чесне і не, ну, як це сказати, нема тої солідарності, коли шукаєш, щоб там дати кращі бали комусь сусіду чи тому, кого знаєш. Абсолютно таке, Боже борони, нас там, нас там,
Якихось домовленостей? Ну, ми читали там в соцмережах стосовно того, що вас намагались там якось наштовхнути на якісь договорняки, як Руслана писала.
та, відверта, відверта провокація, причому настільки така груба, така потужна, ну, для мене це був шок. Чесно кажучи, <laughs> я і, і не радий був з того всього.
А з'ясували, хто до вас звертався? І вас закликали проголосувати?
Ми знаємо точно, там не то, що закликали, закликали обмінятися балами. Певні країни виставлять нам гарні бали журі, а за це ми, як журі, маємо виставити гарні бали тим країнам. Насправді це є відверта така провокація, потужна провокація. І все, що ми знали, номери, з яких нам дзвонили, це були українські номери, але розташування їх знаходиться за кордонами нашої країни. Здогадатись неважко, за якими кордонами і звідки. Тобто наші північні сусіди, ну, пробивали нас, якщо так можна.
Окей, давайте ще послухаємо, що кажуть ваші колеги стосовно Євробачення. Зараз послухаємо їхні короткі коментарі.
Дякую.
Виконавець, який опиняється на Євробаченні, він саме так виконує пісню, ну, мабуть, один раз у житті.
Я вирішила дійсно до цього поставитися більш ніж серйозно. І е, передивилася і перший півфінал, зараз буде другий півфінал, і всі кліпи, які я могла подивитися до того. Потім мені було цікаво подивитися на розвиток виконавця в своїй країні. Е, що він писав раніше, які ще пісні він виконував, як він працює на сцені. І е, ну, про деяких виконавців дуже цікава думка взагалі в мене <laughs> склалася.
Очень большую роль играет э, состояние духа артиста. Насколько он сильный, насколько он э, готов к тому, чтобы побеждать.
Я не можу сказати, що я втрачала інтерес до Євробачення колись, але так, що в мене так грала кров, як в цьому році, то давно такого не було.
Ну от е, на нацвідборі, де в журі була і Руслана, ми дивилися, що от виступ Джамали там не лише хвалили, а й критикували. Ну от ви вже коли подивилися і бачили в репетицію, зокрема із наших щоденників, які ми показуємо, як ви як продюсер можете це оцінити?
Це, це саме що?
Те, те, що зараз от вона вже, як вона підготувалася на репетиціях, її виступ, наскільки він може вразити Європу?
Ви знаєте, щоб не врікти, я вам скажу так, я настільки задоволений тим, що я побачив, що я стараюсь навіть багато з цього приводу не розповсюджуватися. Я вважаю, що Джамала привезла на Євробачення реальний феноменальний виступ. От це моя думка, але, звичайно, тут не можна давати жодних рецептів, не можна давати жодних якихось конкретних передбачень. Вона абсолютно інакша, вона ні на кого не схожа.
І вона залишилася сама собою. Це так важливо, тому що дев'яносто відсотків тих, хто виходив на сцену, нічого спільного навіть зі своїм власним образом не мали. Вони всі були перелякані, вони всі були трошки такі зашугані. Я бачу.
Олександре, я перепрошую, я бачу, що вже у нас є на прямому зв'язку з нами наш колега зі Стокгольму, це Тимур Мірошниченко, він коментує Євробачення. Тимуре, вітаю, добрий вечір, представ нам свою супутницю. До речі, розкажи, це ваша коментаторська.
Привіт усім.
Розкажи нам трішки, зроби екскурсію, тому що зазвичай не знають глядачі, де це відбувається, що там є.
Да, зараз в двох словах спробуємо. Це Таня Терехова, це Тимур Мірошниченко. Це наша коментаторська кабіна. Вона насправді дуже маленька. Зараз спробую її показати, як воно виглядає з іншого боку. Просто тут все прив'язано. Ось це одна половинка. Це в нас тут два монітори, ось такий пульт, е, власне, де ми чуємо шоу, де ми чуємо себе, але найголовніше це ось цей вид, який е, відкривається з нашої коментаторської повністю на всю арену, на, під нами green room, перед нами сцена, все у нас тут чудово видно і чутно, власне, те, як реагують глядачі на те, що відбувається на сцені. От якраз таки вчора ми чули, як неймовірно тепло і гучно сприймали виступ нашої Джамали.
Більше того, Джамалі аплодували посередині номеру, тому що всім аплодують у кінці, а у нас просто Джамала підірвала зал, тому що було дуже вражаюче виступ.
Да. Тобто нам тут все видно, все чутно, ми контролюємо весь процес.
І найголовніше, що ми відчуваємо ту неймовірну енергетику просто, тому намагаємось передавати
Да. Так що дивіться перший.
Окей.
її вам.
Окей, дякую. Е, Тимура, ще скажи, чи бачили Джамалу, в якому настрої, коротко?
Вона дуже сконцентрована, вона готується, скажімо так, емоційно роздати по максимуму. Я впевнений, в неї все вийде. В неї сьогодні був такий день тиші, вона мовчала цілий день, аби виплеснути все вже зараз у фіналі, в півфіналі.
Спасибі, дякую. Ми зараз це і почуємо.
Вона нам пояснювала, що їй потрібно налаштуватися саме.
Спасибі, дякую. Нагадаю, що от ми далі продовжимо розмову з нашим гостем. У нас обмежений час, тому що ми хочемо перейти якраз вчасно до трансляції, щоб могли подивитися наші глядачі. Дякую, Олександре. Спасибі, що прийшли.
Дякую.
Думаю, що будемо зустрічатися і говорити. Це був Олександр Ксенофонтов.
Дякую, дуже дякую.
Ну що ж, Джамала виступатиме під номером чотирнадцять. Дивіться, вболівайте, хто може, голосуйте. Ми закінчимо передмову, тому що от-от розпочнеться саме Євробачення. За кілька хвилин в ефірі UA:Перший, пряма трансляція. Ну і вболівайте, побачимося в суботу в передмові до фіналу Євробачення. Вболівайте за наших. До зустрічі.